Що таке якісна дошкільна освіта? Саме дошкільна освіта є першою ланкою освітньої системи, з якою знайомиться як і дитина, так і батьки. Ціннісні орієнтири, зростання з любов'ю та повагою, прийняття дитини такою, яка вона є, є основою як і всебічного розвитку, так і становлення особистості. Коли ми читаємо дітям книжку, ми формуємо не лише культуру користування книжкою, а й любов до навчання. Коли ми, значущі дорослі, реагуємо на певні події, ми вчимо дитину рольової моделі. Читання книжок, танці й пісні, ігри, взаємодія з однолітками та дорослими – все це є фундаментом формування особистості. Саме вони стануть основою подальшої взаємодії дитини з іншими, комунікації з навколишнім світлом, реагування на виклики та процеси. Але найважливіше те, що саме такий підхід до виховання дитини є основою розкриття найбільшого потенціалу особистості як у дитячому, так і в дорослому віці.